Всім привіт! Ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк. У ніч на 1 червня у Києві внаслідок ракетної атаки ворога загинули люди, які стояли перед зачиненими дверима укриття. Це справжня трагедія, і ми всі знаємо, хто винен. Але життя людей можна було б врятувати, якби сховище було б доступним. Після цього по всій країні пройшли перевірки стану і доступності укриттів. У Львові теж були перевірки. Виявилось, що кожне четверте сховище або закрите, або непридатне для того, щоб там перебували люди. Але сьогодні ми розкажемо історію про інші сховища. Їх не перевіряли комісії, їх нема на офіційній карті. Вони не будуть рятувати людям життя. Все тому, що міська влада їх списала. Відбувалося це з 2019 по 2021 рік, ще до повномасштабного вторгнення, але вже під час агресивної війни Росії проти України. Виконком Львівської міської ради під керівництвом мера міста Андрія Садового зняв з обліку 10 об'єктів цивільного захисту. Частину з них після цього продали, частину забудували багатоповерхівками. Та давайте спочатку, звідки взагалі у Львові взялися сховища. Якщо коротко, це наш спадок холодної війни. У 70-х, коли радянська влада всерйоз готувалася до ядерного конфлікту, на заводах і підприємствах почали будувати укриття. Це були підземні сховища, розраховані на сотні, а то й на тисячі місць, спроєктовані для того, щоб врятувати працівників від перших наслідків ядерної атаки. Та холодна війна минула, на щастя, без ядерної війни. Радянський Союз розпався, заводи і фабрики поступово банкрутували. І з часом їх купували нові власники. Звісно, не для того, щоб відновити виробництво. Таким інвесторам потрібна лише земля, на якій стоїть підприємство, щоб потім забудувати її житлом, продати людям квадратні метри і заробити на цьому гроші. А якщо разом з заводом ти купуєш бомбосховище, юридично це споруда цивільного захисту, і ти не можеш її просто зруйнувати. Навпаки, на тобі лежить відповідальність за її належний стан. Можна вкладати гроші в її ремонт, наймати людей, які б за нею доглядали. Це суцільні витрати і жодних прибутків. А можна списати це укриття, зняти його з обліку, і тоді бомбосховище перетворюється просто на великий підвал, з яким можна робити все, що завгодно. Вгадайте, яким шляхом піде український чиновник і український бізнесмен-забудовник. Давайте простежимо цей процес на трьох прикладах. Львів, вулиця Руденська, 8. У 60-х роках минулого століття тут побудували Львівський міський молочний завод. А у 70-х тут побудували і підземне сховище на 300 місць третього класу. Сховище третього класу – це значить, воно має витримати вибухову хвилю, що зруйнує все навколо, і зменшити дозу радіації у 2000 разів.
Союз розвалився, молокозавод приватизували. У 2009-му він припинив роботу, все обладнання з нього демонтували і вивезли. Тобто Львівський молокозавод залишається молокозаводом лише на папері. На ділі підприємство фокусується на операціях з нерухомістю. Втім, бомбосховище залишається у державній власності, точніше, фонд держмайна у 2014 році відсудив його у молокозаводу. 2018 стає ключовим у процесі забудови колишнього підприємства. У вересні міська рада переводить цю територію із промислової зони на зону житлової забудови. А у жовтні виконком міської ради на чолі з Андрієм Садовим затверджує молокозаводу містобудівні умови і обмеження. Дозволяє фірмі будувати житлові багатоповерхівки, громадські споруди, дитячий садок, підземні і наземні паркінги. Про об'єкти цивільного захисту у цьому документі ні слова. Так ніби старого бомбосховища тут і нема. Про нього виконком згадає за півтора року. Квітень 2020-го виконком вилучає із міського фонду захисних споруд 4 укриття, і серед них сховище на Рудненській. Вказують і причину – технічна неможливість та економічна недоцільність збереження захисної споруди під час нового будівництва. Тобто, так і пишуть, існуюче укриття заважає забудовнику будувати. Бомбосховище на Рудненській перетворилося на просту нежитлову споруду. Фонд держмайна, який у 2014 році судився за неї із молочним заводом, отримує можливість її продати, що і робить у червні 2021 року. Покупець – той таки Львівський молокозавод. У рішенні виконкому є ще один цікавий пункт, тому процитую його повністю. Приватному акціонерному товариству Львівський міський молочний завод передбачити у складі об'єкта, який будується, вбудоване приміщення подвійного призначення, підземний паркінг із захисними властивостями протирадіаційного укриття для укриття населення ємністю не менше захисної споруди, яка знімається з обліку. Це значить, що замість радянського бомбосховища забудовник має побудувати такий підземний паркінг, який у разі потреби можна використати як протирадіаційне укриття. Давайте розберемося, що це означає.
Вона має, як і всі захисні споруди цивільного захисту, убезпечити тих, хто там укривається, від впливу конвекційних зброї, це вибухова хвиля, це уламки, стрілецька зброя, від руйнувань цієї споруди або споруд, які знаходяться поблизу, і тим самим захистити тих, хто укривається в цій споруді. Вимоги щодо розміщення населення, ну, крім того, що стіни мають бути з певної товщини, з певного матеріалу, щоб забезпечити певний коефіцієнт захисту від радіоактивного опромінювання. Ще за рахунок того, скільки людей там укривається, є певні вимоги щодо облаштування каналізації, вентиляції, створення запасних аварійних виходів тощо.
Ну, ще раз повторюю, що фактично протирадіаційне укриття – це те ж саме підвальне приміщення, але певним чином облаштоване.
Тобто, грубо кажучи, протирадіаційне укриття – це підвал із товстими стінами, де люди можуть у безпеці і з певним рівнем комфорту провести 2 доби. Можна зробити і підземний паркінг, який буде відповідати таким вимогам, але це здорожчує проект, тобто зменшує прибутки забудовника. І тут давайте подивимося на цю історію із його точки зору. Мені вже дали дозвіл будувати житловий комплекс без усяких там укриттів, минає 1,5 року і раптом виконком вирішує, що я маю міняти проект і робити його дорожчим. Тим більше, що та фраза, яку я цитував, написана максимально розмито. Забудовнику передбачити приміщення подвійного призначення. Це можна зрозуміти як вказівку, а можна як побажання. Ще раз скажу, документ, який визначає, що має будуватися, це містобудівні умови і обмеження, і там про укриття нічого не написано. Тобто виконком, списуючи укриття, робить при цьому хорошу міну. Ось ми хочемо, щоб там була нова захисна споруда. Але фактично приватний забудовник, схоже, не мусить його будувати. Зараз на цій вулиці триває будівництво житлового комплексу, підземні паркінги тут є. Втім, чи є вони одночасно і протирадіаційним укриттям, ми не знаємо. Зрештою, і на карті укриттів Львова на місці цього житлового комплексу чомусь пусто. Схоже, маємо ситуацію, коли старе укриття вже знищене, а нове ще не побудоване. Та й невідомо, чи буде. А війна з Росією триває на повну. Тепер давайте подивимося, у чиїх інтересах виконком Львівської міської ради на чолі з Андрієм Садовим списав це бомбосховище. За даними системи «ЮКонтрол», серед власників Львівського міського молочного заводу вказані Роман та Софія Єремєєви. Це діти покійного нардепа Ігоря Єремєєва, який був співвласником промислової групи «Континіум». А забудовує завод відома львівська фірма «Ріел». Власне, ось ще один будівельний проект від «Ріел» і ще одне списане міською радою бомбосховище. Колишній львівський завод штучних алмазів і алмазного інструменту, заснований у 60-х. У 70-х там теж спорудили бомбосховище на 600 місць. У 1995 році завод реорганізували у відкрите акціонерне товариство, а у 2018-му акції заводу викупило товариство «Львів Інтерсервіс», підприємство пов'язане з будівельною корпорацією «Ріел». Звісно, нові власники придбали актив не для того, щоб виготовляти там надміцні інструменти, а щоб зводити на місці заводу житло, продавати його і заробляти гроші. І далі все йде вже по відлагодженій схемі. Вересень 2019-го Львівська міська рада дозволяє житлову забудову території. Грудень 19-го виконком на чолі з Андрієм Садовим дає містобудівні умови і обмеження на будівництво житлового комплексу. У документі згадують про громадські приміщення, дитячий садок, підземну автостоянку, дахову котельню і трансформаторну підстанцію. Про споруди цивільного захисту ні слова. Квітень 2020-го виконком списує бомбосховище на вулиці Богдана Хмельницького, 116 і чи то наказує, чи то радить забудовнику облаштувати підземний паркінг із функцією протирадіаційного укриття. Станом на зараз на карті укриттів міста Львова його немає.
А ось ще один приклад того, як Львів волею виконкому та його голови Андрія Садового позбувався бомбосховищ. Вулиця Стрийська, колишній завод «Львівприлад». Тут були відразу два великі сховища, розраховані разом на 3000 людей. У 2007 році завод продали з аукціону всього за 17 мільйонів гривень. Новий власник приміщень колишнього заводу продає їх фірмі «Львів Стандарт Буд». Керівником цієї фірми є Олег Засадний, колишній службовець Садового. Засадний у міській раді очолював департамент з підготовки до чемпіонату Європи з футболу 2012 року. А власники цієї фірми доволі цікаві. За даними системи «Юконтрол», 50% власності має Василь Хмельницький, колишній народний депутат від партії регіонів, відомий український бізнесмен, що входить у рейтинги найбагатших українців. Другу половину фірми контролює Ольга Філатова-Кривецька. Це дружина Ігоря Кривецького, колишнього нардепа від партії «Свобода». До речі, ця фірма має і російський слід. У 2016 році серед її власників значилась громадянка Росії Людмила Саламатіна, місто проживання Москва. Згодом на території колишнього заводу виникає ще одна фірма «Львів Сіті». У квітні 2021 року депутати міської ради погоджують поділ земельної ділянки на дві частини. Одну під будівництво офісного центру віддають в оренду «Львів Стандарт Буду», іншу під житловий комплекс віддають в оренду «Львів Сіті». Формально ці фірми мають різних власників, однак, схоже, тісно пов'язані між собою. Тому що колишній співвласник «Львів Стандарт Буду» Ярослав Марчук тепер значиться керівником «Львів Сіті», а в контактах цієї фірми досі вказана електронна адреса Олега Засадного, незмінного директора «Львів Стандарт Буду». Весь цей будівельний проєкт має назву «Інноваційний парк Львів Тек Сіті». За задумом, працівники компанії резидентів офісного центру зможуть орендувати житло у будинках за ним. Але цьому амбітному проекту заважає бомбосховище, внесене у фонд захисних споруд. Втім, ця проблема вирішується. Вересень 2020 року виконком міської ради під керівництвом мера Андрія Садового списує і це укриття. Підстава та ж сама – технічна неможливість та економічна недоцільність. І є умова, яку я знову мушу процитувати дослівно. Зобов'язати Львів Стандарт Буд передбачити у складі об'єкта, який будується, вбудоване приміщення подвійного призначення, підземний паркінг із захисним властивостями протирадіаційного укриття для укриття населення ємністю не менше захисної споруди, яка знімається з обліку. Зверніть увагу, на відміну від кейсів молокозаводу і алмаз інструментів, тут у тексті є важливе слово «зобов'язати». Є згадка про захисну споруду і в містобудівних умовах, і в обмеженнях, які отримало товариство «Львів Сіті» на свій майбутній житловий комплекс. Схоже, інвестор з самого початку мав намір будувати елітний комплекс із укриттями. Так, на сайті офісного центру серед його переваг вказана наявність укриття, там навіть проводять конференції. Адже це дуже зручно, можна не переривати подію, коли починається повітряна тривога. Щоправда, на загальній карті міських укриттів його чомусь немає.
Історія з колишнім Львів приладом показує, як правильно можна списувати радянські бомбосховища. Спочатку знімаємо їх з обліку, чітко вказуємо, що забудовник зобов'язаний звести нові укриття. Лише після цього даємо йому містобудівні умови і обмеження, і там теж вказуємо, що укриття мають бути. Чому виконком Садового не зробив цього у двох попередніх випадках, я не знаю. Я маю лише припущення, тому що цього не хотів забудовник. Зрештою, дбати про безпеку львів'ян – справа не приватних підприємців, а влади. Тож давайте підсумуємо. Маємо три історії про те, як виконком Львівської міської ради під керівництвом Андрія Садового списував радянське сховище. Усі три випадки про колишні промислові підприємства, які пішли під житлову і офісну забудову. В одному випадку міська рада зобов'язала забудовника подбати про безпеку, у двох інших тільки зробила вигляд, що зобов'язала. Загалом у Львові статус укриття мають понад 6 тисяч споруд. Абсолютна більшість із них – це просто підвали житлових будинків, на які повісили табличку. Як показала нещодавня перевірка, реально укритися в таких сховищах можна у трьох випадках з чотирьох. Така собі лотерея. 27% або зачинені, або в такому стані, що невідомо, що де безпечніше – у підвалі чи на вулиці. Що ж до серйозних сховищ, що залишили ще від Радянського Союзу, то десятиліттями на їх стан всім було байдуже. Міська ж влада згадувала про них тоді, коли вони ставали на заваді інтересам приватних забудовників. І коли треба було вибирати між безпекою і економічною доцільністю, виконком міської ради на чолі з мером Андрієм Садовим радше обирав друге. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження до нього чи запитання, пишіть їх у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, бо тут вже є багато цікавого, а буде ще більше.